Усіяла людям літа свої, Літочка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти, куди ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалечко. Де сонце лягає спочити, пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги і журавлями, і сріблю на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдух, не треба нам срібла і злата. Аби тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми ж переробили усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сила, як доля, махнула рукою, злетіли у вись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем. Цілу планету на всі покоління й віки.